Вітаю вас, другокласники, на уроці «Я досліджую світ». Сьогоднішня тема – явища природи. Скільки місяців у році? Працюємо за підручником сторінка 35-39 і друкований зошит сторінка 14-15. Почнемо з вправи погода. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Відгадайте загадку. Червоне коромисло через річку повисло. Правильно, діти, це веселка. Наступна загадка. Спершу блиск, за блиском тріск, за тріском плеск. Так, діти, це блискавка, грім та дощ. Ще одна загадка. Щось на небі гуркотить, наче звір страшний летить, сильний дощ на землю ллється, звір у руки не дається, очі світяться яскраво, всі у дім тікайте жваво. Вірно, дітки, це грім та блискавка. Отже, скажіть, як можна назвати всі ці три відгадки загальним поняттям? Правильно, діти, це явища природи. Отже, ми поговоримо про явища природи. Подивіться довкола. Усе навкруги змінюється, зацвітають сади, згодом з квіту облітають пелюстки і з'являються соковиті яблука чи груші. Ще за деякий час листя змінить своє забарвлення, його підхопить вітерець і понесе вдалину. Замерзання води, випадання дощу, снігу, зміна дня і ночі, листопад – усе це явища природи. Зміни, пов'язані із сезонами, називають сезонними явищами природи. Отже, що ж таке явища природи? Це зміни, що відбуваються в природі у зв'язку із змінами пір року. Подивіться відео про явища природи.
Вітер – це рух повітря.
Гроза – явище, під час якого виникають блискавки. Це сильні електричні розряди всередині хмари та біля поверхні землі, які супроводжуються громом. Гроза – небезпечне явище, яке може викликати несподівані повені, пожежі. Роса виникає влітку, восени, навесні. Вранці здається, що трава волога, ніби після дощу. За ніч повітря охолоджується. Пара, що є в повітрі, торкається поверхні землі та перетворюється на краплини води. Восени вночі інколи роса підмерзає та набуває білого кольору. Через те трава також здається білою. Іній – це вид опадів із тонкого шару крижаних кристалів. Утворюється з пари, що є в повітрі. Якщо температура землі вранці нижче від нуля, то утворюється іній, якщо вище – роса. Взимку від ваги інію можуть ламатися гілки дерев. Град – це вид опадів із непрозорого льоду овальної чи неправильної форми. Може бути від 1 мм до 13 см. Зазвичай випадає влітку. Шар граду може сягати кількох сантиметрів. Час опадів 5-10 хвилин. Завдає шкоду господарствам, знищуючи культурні рослини на полях. Заметіль – це явище, коли вітер переносить сніг над землею. Буває заметіль зі снігу, що падає, та зі снігу, який уже лежить на землі. Сила її залежить від сили вітру. У народі заметіль називають сніговою бурею. Райдуга або веселка – це явище, яке з'являється після дощу або перед ним, являє собою одну, а інколи й дві дуги, що складаються із семи кольорів спектра. Райдугу можна спостерігати, коли сонце освітлює водяний пил поблизу водоспадів, фонтанів. У легендах і міфах райдуга – це місток, що з'єднує світ богів та людей. Туман – це явище, яке робить повітря мутним, непрозорим. Туман – це хмара біля поверхні землі. Хочеш пройтися по хмарі? Пройди крізь туман. Адже немає різниці між туманом на землі та хмарою на небі. Осінні тумани біля річок, у ярах густіші, ніж влітку. Бувають тумани й у морозні зимові дні.
А тепер давайте відгадаємо декілька загадок, у яких сховалися явища природи. Трох-торох, трох-торох, з неба сиплеться горох. Не солодкий та смачний, а холодний, льодяний. Хто узимку до діток заповзе під кожушок, пощипає ручки, щічки, забереться в черевички? Летіла птиця по синьому небі, крила розпустила, сонце закрила. Рукавом махнув, дерева погнув. Не лід, а сивий, не спить, а стелиться.
Виконаємо з вами вправу асоціативний кущ. Назвемо відомі вам явища природи. Отже, які ви назвали? Наприклад, дощ, також туман, веселка, роса, мороз, град, листопад, сніг та ще є багато інших. Розгляньте малюнок, назвіть пору року, яку зображено.
Правильно, діти, це літо. Які природні явища характерні для цієї пори року? Вірно, діти, влітку у нас спека, влітку у нас гроза, дощі. Добре. А на цьому малюнку яка пора року зображена? Вірно, це осінь. Які ж природні явища характерні в пору року осінь? Вірно, восени жовкне та опадає листя, йдуть багато дощів. Молодці. А на цьому малюнку що зображено? Вірно, це пора року зима. Які ж природні явища характерні для неї? Вірно, взимку снігопади, морози. А на цьому малюнку яка пора року? Правильно, це весна. Які ж природні явища ви знаєте? Вірно, навесні все розквітає, ідуть дощі також, можуть бути гради. Молодці! Зараз відпочинемо. Фізкульт хвилинка. Ну що, продовжуємо працювати далі. Поміркуйте, як зміни в пір року впливають на життя людини.
В яку пору року сонечко гріє найтепліше? Та чому? Вірно, сонечко гріє найтепліше влітку, тому що наша планета отримає найбільше сонячного проміння. Дайте відповідь на запитання, яка твоя улюблена пора року? Поясніть чому. Рік має 12 місяців. Кожна пора року триває 3 місяці. Це треба, діти, запам'ятати. Давайте назвемо всі місяці. Зимою вони називаються грудень, січень, лютий. Весною березень, квітень, травень. Влітку червень, липень, серпень. І осінню вересень, жовтень, листопад. Розкажіть, у якому місяці твій день народження? Які природні явища відбуваються в цей місяць? Пригадайте, діти, казку «12 місяців». Що в казці було справжнім, а що вигаданим? Дійсно, в казці було справжнім 12 місяців. Вони дійсно існують, і назви їхні також існують. А вигаданим було те, що ці назви місяців були перетворені в людей. Це і є вигадка. А тепер поставте відео на паузу та ще раз назвіть всі місяці. Пограємо в гру, яка це пора року. Спекотно, в небі ластівка літає. Вірно, це літо. Жовкне та опадає листя. Правильно, це осінь. Тане сніг, зацвітають сади. Вірно, це весна. Мороз завиває хурделиця. Правильно, це зима. На планеті Земля зміни пір року не скрізь відчутна. Є місця, де завжди холодно, наприклад, на північному полюсі, там ніколи не тане лід. Є місця, діти, також, де завжди спекотно, наприклад, це Африка. Гра «Відшукайте зайві об'єкти». Роздивимося об'єкти і виберемо те, що зайве у нас для осені.
Правильно, діти, осінню нам зайві капці. А зимою що буде зайве? Вірно, зимою квіти не ростуть. А весною? Весною нам Святий Миколай не знадобиться, правильно. А влітку? Влітку наші ручки не будуть мерзнути. Саме так. Молодчинки. Дайте відповідь на питання, що нового дізналися на уроці? Що таке явища природи? З чим пов'язані явища природи? Наведіть приклади осінніх змін. Назвіть, які явища природи бувають узимку. Назвіть, які явища природи бувають навесні. Назвіть, які явища природи бувають влітку. Яке найулюбленіше і найяскравіше явище зимової природи ви знаєте? Розкажіть про сезонні явища в житті дерев, за якими ви спостерігали минулого навчального року. Самостійно ще раз почитайте в підручнику сторінки 35-39 та виконайте завдання в зошиті 14, сторінка 15. Дякую вам за роботу. Оберіть відповідну цеглинку свого настрою. До нових зустрічей!